Тут я хочу з вами обговорити загальне враження від циклу та поділитись тим, що мені сподобалось найбільше. Серія книг від Крістелль Дабос особливо мене вразила своїм світоустрієм. Світ розколовся на різні ковчеги. В цьому світі присутня магія. Її люди отримують від духів родини. Це такі безсмертні істоти, які мають різні потуги. Так, саме так там називається магія. І вони наділили всіх людей, ну, мешканців своїх, власне, ковчегів, цими вміннями. Якщо, наприклад, ми говоримо про північний ковчег, так, ось одна родина володіє там однією потугою. Мені дуже сподобався клан міражників. Північ, мерзлота, холод, але хочеш, а в тебе навколо буде трояндовий сад з пахощами. Ну так, вони приторні, але ж все одно цікаво, так? Дуже неприємні і злобні, я б сказала, клан драконів з їхніми кігтями і небезпеками, які вони становлять, але разом з тим це найкращі мисливці. Що ж до ковчегу Аніме? Дуже цікаві ось ті потуги. Тільки задумайтесь, можна дотронутись до предмету і прочитати його минуле, дізнатись історію та прожити емоції попередніх власників. Ну класно ж. Мені дуже сподобався цей світоустрій, інтриги та таємниці, які пов'язані з створенням та розколом цього світу. І знову ж таки висновок, до якого підводить нас автор: ніколи не варто жертвувати одним заради іншого. Так, ситуації бувають різні, але людина завжди в першу чергу. І якщо навіть в якийсь момент тобі здається, що ти чиниш на краще, для вищого блага, не завжди це може бути дійсно так, і потрібно мати в собі сили та мужність зіткнутись з наслідками своїх дій. Загальне враження про цикл «Крізь дзеркала» в мене досить позитивне. Я не можу сказати, що це щось таке неймовірне, захоплююче, вау, супер клас, але однозначно цей цикл вартий уваги. Вікова категорія без обмежень. З років 12 це вже буде захоплююче фентезі. А від себе додам, як доросла людина, яка любить фентезі, «Крізь дзеркала» від Крістелль Дабос сподобалась мені набагато більше, ніж, наприклад, «Трон зі скла» Сари Мас. Прочитавши всі чотири книги, я так і не зрозуміла, чому їх порівнюють з Гаррі Поттером, і більше того, навіть ось, будь ласочка, на кожній книзі є напис, що цей французький бестселер порівнюють з Гаррі Поттером. Я нічого подібного для себе не знайшла, а можливо, я шукала просто щось не те. Якщо ви читали цей цикл, діліться своїми враженнями в коментарях. Або ж, можливо, ви побачили, що тут спільного з Гаррі Поттером, теж, будь ласка, поділіться, буду вдячна. До нових зустрічей та нових оглядів!